Бус вообще там стоїть. Дід, короче.
Воістину воскрес. Лука, Лука, рот закрой.
Христос воскресе!
Воістину воскрес.
Напевно, що мама Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Мама десь тут.
Тільки швиденько, бо зараз вони приїдуть. Та ні, все, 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 дівчат, вже давай. Ну, швиденько, швиденько. Все, все. Здравствуйте, Маша.
Все? Спасибо велике.
А мы бы возле Николая.
Я знаю. Я ж участвовал в крестных ходах.
Ну що, крестный ход, правда. Ага.
Скоро будем уже, не переживай, солнышко, что ты
Христос воскресе!
До Почаївської лаври осталось декілька кілометрів. Були зосереджені. Так. Хресна хода підходить до свого завершення. Залишилось декілька кілометрів. Позаду більше 200 кілометрів. Дощ, холод. Наші віруючі йдуть зосереджено, моляться за прощення гріхів молитвами. Для чого хресна хода? Хресна хода здавен організована людьми, благословена Господом, по причині того, що коли люди виходять на вулицю, вони таким способом зазивають людей на молитву. Це не якась магія, це не якась така річ, яка своїми символами або рухами щось робить. Це зазив до молитви. А ось молитва і Божа благодать, яка звершується на тому місці, де приходять хрестоходці, уже вершить великі чудеса. В хресні ходи люди іспитують великий іспит, натирають ноги, замерзають. І один одному можна допомогти. Хтось кормить, хтось обрабатує рани, хтось ділиться дощовиком. І в цьому такому потоці дійств ти бачиш руку Божу. Тому що якщо тобі потрібна вода, тобі хтось її зразу предлагає. Якщо ти хочеш, закінчуються в тебе сили, калорії, тобі хтось вже дає пряник, конфету, якусь їжу. Якщо ти загубив дитя, то тобі зразу його приводять. Я був в цьому свідком і кажу, це під великим таким впечатленням. А ще більше мене удивляє, це люди, які ходять вже тут по 50 років, вже в похилому віці, але вони йдуть. Зустрів дуже багато матерів, жінок, дітей, наших воїнів Збройних сил України, які вже четвертий рік боронять і чудом виживають, і поранені, і в госпіталях лежать. І матері, і жінки всі плачуть і просять Бога, щоб сохранив. Дуже хочу, щоб все закінчилося. І я робив опрос, і люди казали, що всі кажуть, ми прийшли сюди помолитися, щоб Господь послав нам мир.
Для мене була велика честь поділитися вами цією всією прекрасною картиною подвигу і відео, і зараз ефір. І вірю, що кожен з нас після цього обов'язково захоче приєднатися і відчути все те, про що я говорю. Ну, а зараз продовжимо наблюдати за молитвою. Девство сохранила еси во успении, мира не оставила еси, Богородице. Славила живота и молитвами Твоими избавляеши от смерти наша. Оставила еси, Богородице, преставилася еси животу, да избавляеши от смерти наша. Девство сохранила еси во успении, мира не оставила еси, Богородице. Девство сохранила еси во успении, Богородице, преставилася еси животу Мати сущи живота, и молитвами от смерти души наша.
Богородице представилася еси животу Мати сущ. И молитвами Твоими избавляеши от смерти души наша. Спереді, як завжди, йдуть діти, кладуть польові квіти. В цьому році їх дуже багато, жовті. У кого алергія, звісно, проблема трошки з цим, тому що дуже вони насичені пильцою. Але діти несуть, стелять на землю, щоб хрестоходці по давній традиції знали, куди йти. Пам'ятаєте, як в мультику про Новий рік, як зайчик з мішка викладував іграшки, щоб його знайшли. Так і тут кладуть, щоб ті люди, які відстали, знали, в яку сторону йти. Це давна традиція. Нагадую, що хресному ходу цьому вже більше 200 років. Маленька дівчинка Анна була незрячою, і її бабуся почула голос Божої Матері: «Прийдіть до мене, я вас ісцелю». І вже 200 років люди ходять. І дуже багато було таких самих проблем, незрячі, і були різні хвороби. І люди йшли 200 кілометрів, приєдналися до цієї хресної ходи і отримали ісцелення. Ми з моїм сином Лукою, якому 7 років, в нього на пальцях були проблеми, в Охматдиті робили операції, туди ракета прилетіла, коли він був, Матір Божа його сохранила. Ми в цьому бачимо милість Божу і знак Божий. І одна нога ліва на по 6 сантиметрів коротше. І ми йшли скільки могли, тому що це не просто була <laughs> непогода і возили людей, але приймали участь, до речі, <laughs> згадав, думаю, де він? Але бачу, несе квіточки там спереді з дітьми. От. Він перший раз приймає участь в такому дійстві. Дуже йому сподобалось такий масштаб, побачив своїх сверстників, дітей, як вони співають, як вони христосуються, як вони моляться. І це залишить, я впевнений, дуже велике враження, яке сприяє до того, що наші діти будуть продовжувати нести хрест нашої православної віри, наповнюючи свою душу і розум знаннями богословськими, які будуть допомагати користуватися вищою степенью добродетелі, мышлением.
І сьогодні тут у нас тисячі і тисячі людей моляться, щоб Матір Божа сохранила наші Збройні сили, наших близьких і зупинила війну, і послала нам мир. І, звичайно, моляться, щоб отримати спасіння, за що і співають. Нагадую, що йде пряма трансляція, це початок хресної ходи. Там ззаді велика-велика колона, це ми будемо знімати чуть-чуть далі, вже коли будуть ходити в Почаївську лавру. І співають люди і «Отче наш», і молитву Богородиці, і тропарь Почаївський, і Успінню.